Доброго дня! Щодо рахунку прописів з математики, то математика прописи, цей зошит, в принципі, являється найкращим. Оляницька, в ній дуже гарно все розписано. На рахунок цифри 1 тут чітко вказані крапочка, стрілочки, куди ввести, є як писати і додаткова інформація різна з геометричних фігур із циферок. Сьогодні ми розглянемо, як правильно писати число 3. В цьому зошиті теж є. В правому верхньому куточку починаємо писати цифру 3. Всі циферки в нас похилі і як відпрацьовувати. Отже, нагадую, якщо ми правша, зошит лежить до правої руки похило, якщо лівша, то до лівої. Якщо ми пишемо на лівій сторіночці, то нижній лівий куточок має бути посерединці животика. Знаходимо чистий рядочок, одна клітинка зверху відступається, одна клітинка справа, цілі клітиночки, ось клітиночка, в якій ми будемо писати. Як ми починаємо? Так, як циферку 2. Нижче верхньої лінії піднімаємося вгору, ніби пишемо циферку 2, але тут ми передумали, вертаємося по цій самій лінії трішки назад і робимо ще одне більше кільце. Зверху робимо менше, знизу більше. Зверху менше, знизу більше.